Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде сезонного, так як це буде суп-пюре з баклажанів. А баклажани в нас якраз сезон, який можна там до кінця вересня ще готувати. Дуже смачно, дуже корисно, просто. Та й взагалі-то рецепт дуже оригінальний, ви такого ще не готували, так що не дякуйте, тільки підписуйтеся на канал і ставте вподобайки. І вперед готувати. Опис продуктів, як завжди, буде під відео, що, чого і скільки. І для початку нам треба баклажани. Баклажани вибирайте такі не огромні і не дуже маленькі, отаке щось середнє. І нам їх треба просто розрізати по половині. Отак. Порозрізали. Тепер беремо дечко і викладаємо наші баклажанчики. І поливаємо їх олією. Так, по кожному чуть-чуть. Як-небудь. Власне, смак цього крем-супу це буде оце, що баклажани будуть запечені. А запечений баклажан, а якщо він ще на мангалі запечений, то це взагалі смакота неймовірна. Це я покажу трошки згодом, як баклажани можна на зиму заготовлювати в морозилці, перед тим їх гарно обвуглити на мангалі, і це просто на зиму смакота, чи в салат, чи рулетики зробити. І спеції, які я тут використовую, це тільки базилік і часник буде в цьому супі. Посипаємо сушеним базиліком. А сам суп я буду закидувати зеленим.
сто вісімдесят градусів, тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну і поки баклажани в духовці, ми ж не відпочиваємо. Тут все готується одночасно в кастрюльку. Якщо не маєте кастрюльки, то це можна буде зробити на сковорідці, бо кастрюлю треба брати з товстим дном. Вливаємо олію і сюди будемо різати цибулю. Цибулю ріжемо абсолютно довільно, бо вона і так потім це все буде в блендері блендеритися. Тож толку дрібно нарізати нема. Цибулю порізали, я вже частину закинув смажитися. Розігріваємо, смажимо там хвилин дві-три на такому великому вогні, потім збавляємо вогонь до майже мінімального, смажимо п'ятнадцять хвилин і додаємо моркву. Ну от, хвилин в мене три вона посмажилася на великому вогні. Тепер зменшуємо на самий мінімальний і будемо тушкувати п'ятнадцять хвилин.
Ще лайфхак.
Я вже колись його говорив, щоб цибуля була дуже смачна, смажена, треба додати завжди трохи чорного перцю чи суміш перцю.
Моркву
Моркву натираємо на терці, на такий от самий великий. І в кінці, вже за хвилин п'ять-сім до кінця смаження, ми додамо сімдесят грам масла.
і
Також базилік. Разом з палками ми його різати не будемо, він потім в блендері перемелиться. От така от наша цибуля має бути. І тепер сюди додаємо все решта. Як я казав, морква потерта і базилік. А може кажете, хто там, що цибуля дуже довго, то на класний французький суп цибулевий цибулю можуть смажити до двадцяти чотирьох годин. Наші баклажани вже половину часу запікаються. І ще забув сказати, я їх трошки підсолив. Ну, Юля Висоцька то би їх запікала шість годин, поки вони б не стали дуже чорні. Це ж чи чорніше, тим смачніше.
чотири зубчика ми додамо разом з маслом за п'ять хвилин до кінця тушкування цибулі.
Добавляємо масло, часник перемішуємо і тушкуємо ще п'ять хвилин.
Добавляємо. Наша цибуля з морквою вже.
Готова. Ну, тільки подивіться. До речі, от там от підсмажена цибуля, морква, базилік і вершкове масло. Це якщо проблендерити, можна зробити ще дуже класну намазку. Виймаємо наші баклажани. Ось так вони в нас виглядають. І тепер з допомогою ложки притримуємо. І отак от, бачите, як гарно злазить вся начинка зі шкіри.
Бачите, шкіра лишилася. А це кидаємо до нашої цибулі з морквою. І так зі всіма пророблюємо. І та-дам! Це молоко. Так, не вершки, як в основному до всіх крем-супів ідуть, чи сметана, а саме молоко. І скільки його точно піде, я напишу в кінці, бо в різній консистенції хтось любить. Я покажу, яка в мене і скільки в мене на це пішло. Зараз вливаю приблизно пів літра. І беремо погружний блендер і будемо перебивати. Бачимо, що досить густе, доливаємо ще. Мені ще загусте, доливаю все молоко. І зараз ще треба посолити, солимо за смаком, перчимо також за смаком.
От така консистенція для мене ідеальна. Хочете густіше, додавайте менше, хочете рідше, додаєте більше. У мене пішло сімсот грам молока.
Вертаємо суп на газ, і нам треба його довести до кипіння і дати прокипіти дві-три хвилинки, постійно помішуючи. От і зварилось. Прокип'ятили ми три хвилинки. І супчик готовий. Ідемо наливати і показувати, як його можна гарно ще презентувати.
І так, наливаємо наш супчик.
І тепер прикрасимо ми базиліком. Ось я собі так викладу його. Досить гарно. І тепер можна посипати змеленими грецькими горішками. Взагалі-то баклажани з горіхом дуже гарно гармоніюють. І ще трошки. Ось. Ось і готово. Тільки подивіться, як це класно виглядає.
Ой. Це просто мега смачно. Можете сюди ще купити сухарики, якісь грибні чи крутони самому приготувати. Так буде дуже, дуже, дуже класно. Дуже вам дякую, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео і бути завжди в курсі, що я готую. Е, на відео шорсах я ще викладаю різного роду дегустації, різного роду розпаковки всякої кухонної фігні. Так що чекаю вас. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український YouTube. Слава Україні! Разом до перемоги!